Прийшла я від племінника і мовчу вже яку годину. Чоловік розпитує, що та як, а я не маю що йому сказати. Якби зараз відкрила рот, то він би цього не виніс, адже гроші я їм дала великі. За сорок років спільного життя зі своїм чоловіком ми дітей не мали. Не дав Бог, хоч робили все можливе і неможливе. Тому я й прикипіла душею до сестриних дітей, особливо до молодшого, Андрійка. Така була дитина добра та чуйна, що моє серце було віддане йому без остатку. Хоч я всім купувала одинакові подарунки, коли їхала до сестри, але Андрійкові потім потай давала ще цукерки, красивіші розмальовки, фломастери, і дитина мені платила теж любов'ю. Коли він вчився, то жив у нас з чоловіком, далі пішов служити, працював в нашому містечку і жив з нами. Але коли одружився, то поїхав жити до нареченої. Хоч я йому й прямо говорила про те, що квартира після нас залишиться йому, але мати в двокімнатній квартирі чужу жінку – це занадто. Андрій трохи образився. Вже потім я зрозуміла, що він себе подавав як міського хлопця з квартирою, а тут прийшлося жити до тещі. Ну, бовкнув, з ким не буває. Але далі почалося таке, що вже невістка почала до мене прихилятися. Віра то мене зі святом привітає, то зателефонує, то в місто просить вийти, щоб погуляти. Щира дівчина, то чого я буду до неї погано ставитися? Звичайно, що як пішли діти і треба було в лікарню, то я все купувала і не питала їх за гроші, чи то ліки, чи то принести їсти. Все за дякую. А потім Віра мені каже: ви можете мені позичити п'ятсот доларів? В Андрійка тридцять років і я хочу йому подарувати щось на довгу пам'ять, а я ж ніде не працюю. Коли вона побачила мої ошелешені очі, бо тоді ще доларів треба було наскладати, то вона запевнила, що віддаватиме потроху. І як я не зрозуміла, що вона не планує їх віддати. Чим більше ставало дітей, тим голосніше Віра жалілася на Андрія, що грошей мало заробляє, набрав кредитів і нема чим віддати. А я ж даю з зарплати, я купую цілу сумку смакоти, одяг дітям і все те везу в село до них. Дякую, тітко Любо, але ви не возіть, бо я сама до вас приїду та заберу, бо ж ви вже в віці. На позичених грошах зробили весілля для доньки. Андрій вже як та билиночка, мені дитину шкода, що гроші їх не тримаються. Я все тисячу з пенсії на бік і Андрієвій Вірі даю, так само, як прийдуть діти, чи я до них все по п'ятсот маю дати. Чоловік мій мовчить, бо що ж зробити, якби не його зарплата, то і нам би було скрутно. Але якось я сама попала з серцем. І знаєте, ніхто не подзвонив, як я, чи маю за що лікуватися, чи маю за що їсти купити. Приїхала до мене сестра, правда, і давай про се та те, і зайшла мова про Андрія.
Ой, там така біда, Віра кредитів набрала, і я один сама погасила, а інший старших дітей вмовила погасити. Отак їх ті кредити тягнуть на проценти, що діти з того вилізти не можуть. То й ви гроші даєте, дивуюся я. Віра казала, що ніхто крім мене не помагає. Та ти що, таке казала? Та я пенсії не маю, лиш туди та туди. Якби не корова та город, то би й не знаю, на чому жила. Я тоді їду до Андрія без запрошення, купила торт та до них. Віра аж рота розкрила і почала казати, що вона геть має кудись бігти і не може мене прийняти. Та ти біжи, я ж тобі не чужа, тебе в кухні дочекаюся, бо я ще не дуже здорова і мені присісти треба. Та я йду на цілий день, каже вона. Я он бачу з вікна Тоня визирає, то вона мене й почастує, кажу я, і прямо до хати. Привіталася з Тонею, вона вже випускниця, все така доросла, перстені на руках і сережки золоті, і то в будень напнула. В хаті ремонти, телевізори в кімнатах і в залі, і на кухні. Тоня хвалиться новим ноутбуком, телефон як таблиця. Через годину прибігла Віра. Щось ти скоро, кажу я їй. Та такі гості в мене несподівані, то й змінила плани, каже вона. Добре, бо хочу тобі в очі сказати. Тих п'ятсот доларів ти мені маєш віддати за нинішнім курсом, і то я ще добра, бо не беру відсотки за ці десять років. Отак прийшла додому і мовчу. Чи то я така наївна, чи то люди так вміють.
Підпишись, підтримай українськомовний контент.